У Сумах збирали кошти для дванадцятирічного Михайла Сухорученка, хлопчика, хворого на синдром метелика. Так називають бульозний епідермоліс, при якому від найменшого дотику на шкірі виникають рани. Мама дитини каже, йому постійно потрібні медикаменти та перев'язувальні матеріали. Допомогти зібрати кошти взявся спортивний клуб «B-tone».
Люблю на велику кататься. Так красиво буває, на горки заезжаю, тут так красиво, красивый вид там.
Він дуже любить спорт, він дуже любить стрибати. Я ж говорю, що їздить таке, також на велосипеді. Так каталися, що навіть і ногу, <laughs> говорю, зламали якраз ну, декілька місяців назад. Але дякувати Богу, все добре. Він не покинув цю справу, він такий впертий. Ну, у нас завжди спори виникають в тому, що цього не можна робити, але він не може ще змиритися. Знаєте, хочеться, щоб він зрозумів своє захворювання і трішечки беріг себе і займався тим, що йому більш можна займатися. Але, на жаль, ще в нас щас, зараз такі <laughs> йдуть дебати з ним, він не хоче цього ну, приймати.
Організатор акції Дмитро Стриженок розповідає про Михайла, якому сьогодні збирають гроші, дізнався через знайому.
Вона сама врач, і вона каже, що я допомагаю дитині зараз, яка страждає на таку хворобу, то чому б не допомогти дитині зараз?
На старті велопробігу встановили скриньку для пожертв.
Наскільки я знаю, це благодійний велопробіг. Бачила інформацію в Інстаграмі, тому вирішила прийти. Будуть мої знайомі, мене теж покликали.
Приїхав підтримати хлопчика, який хворіє на синдром метелика. Для мене це за щастя прийняти участь в такому заході.
сорок дві людини взяли участь в акції. Вони проїхали від спортклубу до спортивної бази «Росинка», що за одинадцять кілометрів від Сум. Під час заходу для Михайла Сухорученка зібрали дев'ять тисяч дев'ятсот сорок гривень.